Далі про Дональда Трампа. Його адміністрація запропонувала Україні фактично капітулювати за ключовими питаннями в обмін на припинення війни, пише The Wall Street Journal, посилаючись на західних чиновників. За даними видання, на закритих переговорах у Парижі 17 квітня США передали Києву проект компромісу, суть якого: Крим офіційно мають віддати Росії, Україна відмовляється від курсу на НАТО, а райони навколо Запорізької атомної електростанції отримують нейтральний статус під контролем не України чи Росії, а США. Тобто Москва зберігає захоплене, Київ відмовляється від мрії про безпеку, а Вашингтон стає гарантом лише там, ну, де сам хоче. Дональд Трамп, відповідаючи на запитання про пропозицію, за якою Україна нібито має визнати Крим частиною Росії, зазначив, що були дуже хороші зустрічі. Напередодні також він висловив сподівання на угоду між країнами цього тижня, після чого, за його словами, вони зможуть розпочати великий бізнес із США та заробити статки, як він висловився. Ну а спеціальний представник США Стів Віткофф може поїхати до Москви, якщо на переговорах у Лондоні наприкінці тижня Україну переконають таки визнати Крим частиною Росії. У зустрічах візьмуть участь сам Віткофф, держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник по Україні Кіт Келлог. Останній, до слова, обрав метод тиску на Україну, заявивши в ефірі Fox News, що американці дуже втомилися від війни.